Що ж таке контракти душі і як це працює? Насправді, кожна душа, коли йде на втілення на землю, має свій контракт. І ми їх підписуємо в енергоплані. Це не така прям такий папірець, да, як всі уявляються нам для людського розуміння, можна так уявити. Це такі енергогілочки, знаєте, от як нейронні зв'язки в, нашій, в нас є, от такі гілочки. Наприклад, от тут наша душа, від неї такі є ниточки енергоплані, і кожна душа вкрапляється, і вони такі нейронні зв'язки між ними, це енергозв'язки. Це я так бачу з яснобачення, це ніхто, я ніде не знаю, не читала, от я це бачу з потоку, я можу це передавати. І ось такі зв'язки, вони е, дають нам змогу далі втілюватись на землю, і на землі ми вже проходимо свої уроки, проходимо для определених цілей душі. Так? У нас у кожної душі є своя ціль. І е, я хочу, щоб ви розуміли, кожна ситуація, кожна історія, з якою ви стикаєтесь з якоюсь людиною, вона вже плюс-мінус на, не прописана чітко, а на, знаєте, такий як черновичок. От тут буде так, скоріш за все, але людина має вибір. І от ви зустрічаєте свою душу, да, зустрічаєте, наприклад, свого чоловіка. Це ваша душа, яка прийшла до вас за контрактом. Всі ми, всі, навіть ті люди, які приходять до мене як до наставника, ми теж десь там вже заключили ці контракти, що я допоможу там таким, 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 таким-то душам, і е, вони зможуть далі допомогти собі і іншим людям, да, відкрити там серця іншим людям і допомогти їм ось це світло відчути, своє призначення, стати, відчувати себе краще. От, і отут ви, наприклад, зійшлися в цій точці, відпрацювали свій урок, і потім ви обираєте, чи ви залишаєтесь, чи ви розходитесь. Коли урок закінчений, наприклад, люди, коли стають на точці вибору, от запам'ятайте, коли ми стоїмо і межуємось, чи йти сюди, чи йти на ту роботу, чи залишатись цим чоловіком, чи залишатись тим, чи народжувати ще одну дитину, чи ні, чи заводити собаку, чи ні. Це все впливає на вашу реальність. Це не прописано, в нас є вибір. Якщо б в нас це все було прописано чітко, ми б не вибирали, ми б не обирали, ми б не були в муках цих вибору, розумієте? В нас є свобода волі, свобода вибору, в нас є Божа іскра, тому що ми всі від нього, ми єдине ціле. От, і ми маємо можливість, дуже велику можливість обирати, це дуже такий дар великий, обирати наше життя, обирати, як ми його проживемо. Так, від того, що зранку ви будете пити каву, чай, чи взагалі не будете снідати, до того, з ким ви будете прокидатися зранку, в якому місці, з якою роботою, і хто вас буде оточувати, яке місце, які квіти насправді і тому подібне. От. І коли ви дивитесь на людину, от яка вас, наприклад, зрадила, образила, от в мене так було, я розповідаю завжди свої приклади, я нічого проти не маю, в мене мій чоловік зрадив, дванадцять років там разом, все. І так вийшло, що все, ну, от закохався в іншу. І що? Так мені боліло, так я страждала. Але якщо б того не було цієї ситуації, це коли вже я розбирала, я переболіла це як людина, все дійсно, це не було так за секунду, це довго було. От. Я потім зрозуміла, що він мені дав великий урок. Його душа дала мені великий урок е- повернутися до свого призначення. Бути тут і зараз, бо до цього я працювала сім років графічним дизайнером і не була прям дуже вау задоволена своєю роботою. Якщо чесно, я не кайфувала від неї. А зараз я просто чітко знаю, яку місію я несу в цей світ. І чітко знаю, що мені треба робити. І я дуже багато навчаюсь, у мене дуже багато наставників, вони відпрацьовують наші свої контракти зі мною, так, душі відходять і далі йдуть. І в мене була наставниця, з якою я працювала в студії, і е, вона мене просто обезцінила, так сказала, та що ти не можеш, ти нічого не, не можеш, коротше. Ну, це суть така була для мене. І я просто в один момент не витримала і пішла. Хоча вона мене звала на роботу, вона мене навчала спочатку всьому цьому. І в мене довго була на неї образа, поки я не почала е, йти в е, свою свідомість, так, і повиш, повишати рівень своїх вібрацій, рівень своєї душі, мінятися. І коли я зустріла ще одного наставника, в якому зараз я, з якою зараз я ченелінгу навчаюсь, вона мені дуже м'яко, хоча я, я їй була, була дуже велике недовір'я, я не хотіла ні до кого йти, знаєте, вже опіклася там. Вона мені показала м'яко, як можна через любов сприймати любий біль, розумієте? І зараз я розумію, що то просто був такий контракт тої душі. Вони це роблять з любові. І якщо це трудно усвідомити людською мовою, так? Ну, на нашому людському, от зараз, от ви дивитесь, блін, він мене зрадив, з какого хера я повинна прощати? Що взагалі взагалі коїться? Я це не обирала, так? От кожна жінка так думає. Це от приклад, от в мене теж так було. Але якщо піднятися на рівень душі, зрозуміти, як працюють процеси, як працюють, навіщо ми тут взагалі, в чому суть нашого буття, в тому, що ця душа, яка дуже вас любить, прийшла на, для вас і сказала, я дам тобі цей урок. І я піду потім, а може і не піду, але урок ти повинна пройти. І коли ви цей урок проходите, ви вже обираєте, що вам робити далі, залишатися тут чи не залишатися. Знаєте, дуже багато історій, коли реально я бачила, мої колеги, з ким я працюю, бачили, як люди міняються навколо від того, що ви міняєтесь. Ми не можемо змінити інших, але ми можемо змінити себе. І дуже велика помилка хотіти змінити іншу людину. Дуже велика помилка хотіти змінити світ, не починаючи з себе.
Просто почніть з себе. І ви побачите, не питайте, для кого я це роблю, для себе робите. Ви прощаєте для себе, живете для себе, прокидаєтесь кожен ранок для себе, для задач своєї душі, для того, щоб їх виповнити і піти далі. І кожен раз спитайте себе, а чого я хочу насправді? А куди я хочу рухатись далі? А чи хочу я з цією людиною прокидатись далі? І не жити завтрашнім днем чи минулим, так? А сьогодні, тут і зараз. Так, я в такій ситуації, але що зараз я можу зробити, щоб мені стало легше? Щоб стало мені легше. І знаєте, навіть тема дітей, коли затрагується, от е, кажуть, щаслива мама, там, щасливі діти. Так, дійсно, якщо вам в цій ситуації, в якій ви в складній опиняєтесь, дуже важко, і ви просто, знаєте, впадаєте в жертву, все, і просто там, не знаю, валяєтесь там рік, просто помираєте, ваші діти страждають. Вони страждають не від того, що вони бачать, а від того, що вони відчувають. А коли ви берете себе до ладу, це просто такий приклад, який допомагає зрозуміти, як це працює насправді. Берете себе до ладу і починаєте рости, усвідомлювати свої а, дії, усвідомлювати свої уроки, для чого ця людина так зі мною зробила. Не чому, а для чого. Для чого ця ситуація мені? Для чого зараз я дивлюся, а мій дім, наприклад, так, його нема вже. Для чого я втратила людину? Щоб що? Що я повинен, повинна тут усвідомити, тут і зараз? Що ця душа, який контракт вона зі мною відпрацьовує, розумієте? І м, дуже класно, от хто любить читати, я теж читаю цю книжку, це описано в книжці «Крайон», там, де в нас сім янголів, сім домів, і людина йде в своє підсвідоме таке, знаєте, енергетичний таке, як це, путешествие, так, і піднімає свій рівень вібрацій. І насправді він це міг все робити на землі, от як ми з вами тут зараз спілкуємось. От, тому тільки від вас залежить, як ви себе почуваєте, тільки все від вас залежить. І коли ви розумієте, що ця душа, ця людина вам зробила боляче, спитайте, а чому в мене такий контракт з цією душею? Чому моя душа обрала колись цю людину для того, це втілення для того, щоб мені тут було боляче? Що я повинен, повинна усвідомити? І коли ви підіймаєтесь на цей рівень, духовний рівень в плані чого? Духовність – це не про те, щоб, знаєте, просто сидіти там в Тібеті, медитувати і забути про все на світі. Ні, ми живемо в матеріальному світі, нам хочеться любові, хочеться грошей, хочеться нормально себе почувати, жити, і це нормально, ми люди, ми матерія, розумієте? Ми не можемо повністю відлетіти і сидіти. Так, це хтось обирає цей шлях, їм цьому, цьому комфортно, але це Не так багато людей взагалі. Потрібен світу баланс, як темне і світле, так нам потрібен баланс. Темна сторона, світла сторона, вони завжди балансують, тому у нас є права і ліва сторона, ви про це теж подумайте. <laughs> От, і я можу вічно про це говорити, але якщо ви вірите в себе, якщо ви розумієте ось цей рівень, знаєте, підійматись над ним, розумієте, добре, так, ага, от в мене ситуація, і ви такі, от, от ви тут, в цій точці, ви не тут страждаєте, знаєте, о, це все пропало. А ви оп, піднялися, позиція наблюдателя називається така, і дивитесь на ситуацію, ніби на кіно життя. І такі, угу, а для чого? І прям починаєте виписувати. Це непросто, це іноді боляче, це складно, я це теж проходила. І дуже багато практиків, які працюють в цих системах, так, з регресом, з родовими, з енергіями, теж це проходили. Кожен проходить свою точку болю, свою точку, де вже свідомість міняється. І ти починаєш чи швидко падати, і ти просто щезаєш з лиця землі, чи ти взлітаєш вверх, але поступово. От сьогодні таку тему я хотіла підняти, я думаю, що вона буде дуже вам корисною. Є супротив у багатьох, я знаю, це просто треба усвідомити, розумієте, людською точкою це не зрозуміти. От коли ми просто людина і ми от просто живемо з емоцій, з відчуттів, з логіки нашої, ми це не розуміємо. Коли ми починаємо відчувати, як створений світ, коли ми починаємо відчувати істини вищі, тоді ми розуміємо, як це все складається. І тоді не так боляче проживати ваші складні ситуації в житті. Тоді не так складно йти далі, розумієте? Це все полегшує ваше життя. Розуміння Всесвіту, законів Всесвіту, як все працює, полегшує ваше життя на землі.